Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладачка німецької мови. Сьогодні в нас супер важлива тема, тому що стосується вона практично кожного з вас, і мене вона в свій час також стосувалася. І я думаю, що лише одиниці будуть себе відчувати nicht angesprochen, тобто, що їх це не стосується. А ми говоримо з вами про страх розмовляти німецькою мовою саме з німцями. На це є причини. І також на це є вихід з положення, так, є е, певні речі, які ви можете зробити, нові переконання, які витіснять старі ваші переконання, які панували у вашій голові, які створювали у вашій голові ось цю хибну реальність. Давайте розпочнемо. Отже, перша причина, чому ми боїмося розмовляти з німцями німецькою, це наш перфекціонізм. І не лише це. Ми, українці, досить освічена нація. Дуже освічена нація, я б сказала. Для нас вища освіта грає роль. В школі ми дійсно здобули також дуже добру освіту, ми розбираємося в світовій історії, літературі і так далі. Нам є про що поговорити. І ми себе оцінюємо мудрими, освіченими, розумними людьми. Фактором цієї освіченості для нас також є наша мова. Тобто людина, яка вміє розмовляти, вміє донести свою думку, вміє підтримати тему розмови, багато знає і багато може розказати, вона освічена, вона розумна. Так? Тобто мова – це фактор, який це підтверджує. Якщо людина бекає, мекає, навіть якщо вона розумна, але не вміє донести свою думку, так, ми її зчитуємо, ну, як не зовсім, не зовсім освічену. І коли ми розмовляємо іншою мовою, іноземною мовою, повільно, з помилками, зупиняємося, е, думаємо, згадуємо, акцент наш, наприклад, дуже великий, так, високий рівень акценту. Це все в нашій голові звучить як неосвічена людина, нерозумна людина, що про мене люди подумають, так? Німці ж вони ж також такі розумні, вони ж також такі економістичні, так, таку країну підняли, таку економіку ведуть, мудрий народ, з ними потрібно на рівні.
Лише чомусь ми забуваємо в цей момент, що німецька мова не наша рідна мова, а іноземна мова. Це мова, яку ми вчимо, яку ми, можливо, тільки почали вчити, або ми її вчимо і вдосконалюємо. Ми не можемо ще на рівні а, німецької мови спілкуватися так, як ми спілкуємося українською. Ви це зараз знаєте, я вам це кажу, і ви це абсолютно добре розумієте, і, можливо, киваєте голівкою і підтверджуєте мої слова. Але як тільки заходить, як тільки виникає ситуація, де вам потрібно говорити, ви знову ховаєтеся ось в цей перфекціонізм, в цю вашу реальність, де, де ви думаєте і мислите саме так. Що про мене подумають? Подумають, я нерозумна, дурна, неосвічена, нічого не знаю, не можу три слова зв'язати. І тут ви повинні пам'ятати, що німецька мова ваша іноземна мова. І той умовний німець, з яким ви зараз спілкуєтеся, він це прекрасно розуміє. Він не очікує від вас рівня носія для того, щоб вас оцінити як розумну і мудру і освічену людину. Він це буде вже оцінювати по інших критеріях. Наступна причина – це ж, звичайно, страх помилок. Помилитися, зробити помилку, ми знаємо зі школи, це проблематично. Це все, це кінець життя. Так нас виховали вчителі, які з осудом нам ставили погану оцінку, бо, бачите, багато помилок в контрольній роботі або ще десь інде. Батьки потім нас осуджували, ну, скільки помилок зробила в задачі, скільки помилок в диктанті, так? Оцінка погана. Тобто погана оцінка, звичайно, дорівнює багато помилок. Насмішки учнів, так, от зробили помилку, щось не те сказали в класі, усна доповідь, так, перед дошкою, перед класом. Все, хтось сміється, хтось насміхається, закочує очі. І ось це відчуття сорому за помилку. Ми його всі прекрасно знаємо, ми його всі прекрасно пам'ятаємо. І, напевно, найбільше під цим відчуттям страдають відмінники і відмінниці, так, тому що в них взагалі немає права на помилку. І тут, що я вам хочу сказати? Дозвольте собі помилятися. Дайте собі не лише право на помилку, а простір на помилки. Тому що помилки важливі в нашому житті. Без помилок не буває о, ніякого прогресу, ніякого навчання. Ну, це нереально. А, помиляються навіть роботи.
А ми люди. І помилка – це процес. Вона належить до процесу і навчання, і життя, і будь-чого іншого. Усвідомте, що помилятися можна, дозвольте собі помилятися, особливо там, де ви ще знаходитеся в процесі навчання, де від вас не очікують, що ви ідеально все зараз скажете. Доповідь тут зараз робите, так, про, про своє життя е, без помилок. Ні, від вас ніхто не очікує ідеальності, і ви від себе її також не очікуєте. Наступна причина досить цікава. Часто ми, українці, зчитуємо німців як таких дуже суворих і строгих. Так? Ми такі більш розслаблені, більш легкі, можливо, в спілкуванні, а німці, вони такі, знаєте, в такій своїй коробочці, правила, рамки, все так чітко, по правилах, <laughs> тобто так, як має бути. І тут ніби знаходять два світи один на один. І ми це зчитуємо, звичайно, ми зчитуємо цю відмінність, ми її розуміємо, і ми її переносимо також на те, що буде їхньою, наче реакцією, реакцією на нашу неправильну німецьку. Тобто нам здається, що вони нас також осудять, будуть з нами строгі, суворі за те, що наша <laughs> німецька не така, як слід, і за те, що ми розмовляємо, наприклад, з акцентом. Так? Коли ось я помічаю навіть по собі, помічала цей момент раніше дуже чітко, що коли я розмовляла німецькою з іноземцями, так, на роботі, десь там на навчанні, студенти з різних країн, а мені було набагато легше, я себе почувала набагато розслабленіше, набагато якось спокійніше, наче. А ось з німцями так, в мене був ось цей тиск, ам, тиск, а, ніби такий а, більш слідкувати за своєю мовою, так, тримати себе в таких рамках, не розслаблятися ні в граматиці, ні в лексиці, ні в, в, не знаю, в темі розмови. Тобто все мало бути зовсім інакше. І я розумію цей підхід. Особливо також, що стосується акценту, так, з іноземцями німецькою в Німеччині легше спілкуватися, тому що і вони роблять помилки, і вони з акцентом розмовляють, і ми наче тут а, всі одинакові, так, не однакові, але дуже схожі.
І ось з німцями ніби з'являється ось цей тиск а, говорити правильно, так? Знову ж таки, без права на помилку, а, і не здаватися ось таким, наче якимось неосвіченим в цей момент. Хочу вам сказати наступне. Я, якби ви знали, що я вже чула, була свідком яких розмов між українцями і німцями, і як граматично некоректно розмовляли українці, з яким акцентом вони розмовляли. Це все не мало ніякого значення. Їх прекрасно розуміли. І не було ось такого якогось погляду, що ти там кажеш, або я тебе не розумію. Ніколи, ні за що німці себе так не поведуть. Вони завжди будуть намагатися вас зрозуміти. Вони будуть зацікавлені в цій комунікації, так, якщо в них є ця зацікавленість. Якщо її апріорі немає, так, то не буде ніякої комунікації, як би ви правильно чи неправильно не розмовляли. Тобто вони дуже лояльні до людей, які вчать мову, які е, не вчать мову, так, але намагаються німецькою розмовляти. І, будь ласка, пам'ятайте також про це. І вже звідси випливає перший психологічний такий трюк, який вам допоможе вільніше себе почувати в комунікації, в розмові з німцями. Тобто, коли починається розмова, коли ви, наприклад, знаєте, що ви з кимось будете розмовляти, так, кудись їдете на якусь зустріч, або спонтанно о, ви з кимось завели о, small talk, не думайте про те, як сказати без помилок, як правильно все сказати, зважити кожне слово, побудувати кожне речення. А думайте про те, як створити комунікацію, як донести зараз цій людині те, що я хочу донести, щоб вона мене зрозуміла. І навіть якщо я зроблю помилку або використаю не те дієслово, вона мене все одно зрозуміє. Чи я скажу «Ich brauche Milch» в магазині, чи я скажу «Ich will Milch» в магазині, або «Bitte Milch», або «Milch bitte». Немає значення, тому що мене зрозуміють. Трюк номер два. Використовуйте мову вашого тіла і обов'язково використовуйте посмішку. Тому що комунікація Відбувається сімдесят відсотків комунікації саме відбувається в тілі, в жестах, в міміці. І лише тридцять відсотків слів впливають на комунікацію, тобто на те, наскільки вас людина зрозуміла, або наскільки а, вона, ам, ви донесли вашу думку. Мова тіла і посмішка. Будь ласка, підключайте. Буде мати велике значення в порівнянні. Наприклад, ви скажете «Ich brauche Milch». Ich brauche Milch. Посміхніться, і вам відповідять також посмішкою, і з вами захочуть взаємодіяти автоматично. Навіть людина не буде думати про те, хочу я зараз чи не хочу з нею спілкуватися. Вона захоче автоматично. Посміхайтеся. Наступний трюк, хоча він не зовсім психологічний, він реалістичний, використовуйте мовний костиль, можна так сказати, той самий Google Translate. Так? Якщо вам потрібно донести інформацію чітко, деталі важливі, так? І ви не хочете не те, що зробити помилку, а ви хочете, щоб вас людина зрозуміла саме так, як ви це доносите, щоб не було непорозумінь. Так? Ось тоді скористуйтеся Google Translate, напишіть ваш текст, ваше речення і перекладіть його. В цьому взагалі немає нічого о, страшного, так? Це не є якісь, а, якась слабкість або якась, знаєте, така ніби, ем, ну не знаю, прояв неосвіченості, так? Google Translate мені перекладає. Так, Google Translate перекладає. Крапка. Також майте кілька фраз у вашому запасі, які ви можете використати, щоб показати людині, що ви ще не так добре розмовляєте німецькою, і навіть якщо людині здалося, що ви десь там швидко відповіли і правильно відповіли, що ви розмовляєте ідеально, і з вами можна швидко, і з вами можна ось так розмовно, так, що ви все будете розуміти. Дайте зрозуміти, що це не так. Найкраще на самому початку. Ви можете сказати «Entschuldigen Sie, ich spreche nur wenig Deutsch». Будь ласка, вибачте, але я лише трохи розмовляю німецькою. Ви можете сказати «Können Sie das bitte wiederholen?» Можете, будь ласка, це повторити. Ви можете сказати «Könnten Sie bitte ein bisschen langsamer sprechen?» Ви могли б трішечки повільніше розмовляти. Також ви можете сказати «Leider habe ich das nicht verstanden». На жаль, я цього не зрозуміла, так, і людина повториться.
Können Sie das bitte anders formulieren? Могли б ви це для мене, будь ласка, інакше сформулювати? Так? І таким чином ви комунікуєте, ви даєте зворотний зв'язок, ви щось кажете, людина вас чує, це вже розмова, яку ви підтримуєте. І разом з тим ви людині даєте сигнали, правильні сигнали для того, щоб вона трішечки збавила темп, трішечки, можливо, опустилася на два рівні нижче, так, для того, щоб вийти з вами на один рівень комунікації. Німці це дуже добре вміють, так, вони можуть спокійно, повільно і дуже просто формулювати їхню, їхні думки. Через те ем, користайтеся цими фразами і кажіть їм про це. І, звичайно, практика, практика, практика. Тобто, якщо ви розмовляєте часто, щодня, це одна справа, аніж якщо ви розмовляєте один раз на тиждень. Це як водити автомобіль. Так? На початку, якщо ми це рідко робимо, це завжди думаєш, тут кнопка та, тут педаль така, тут то, тут се, і, і мусиш собі кожну дію в голові ніби уточнити. А коли це часто робиться, ти сідаєш в автомобіль на автоматі, ти не задумуєшся, де яка педаль, ти просто вже ногами, руками все понатискав і ти їдеш. Точно так само з мовою. Я думаю, що ви це прекрасно розумієте. Комусь пощастило мати сусідку, так, яка спілкується з вами, якусь колегу, яка любить поговорити на паузі. Можливо, хтось має маленьких дітей, і тоді легко можна завести дружбу з іншими мамами і спілкуватися, комунікувати. Хоча тут розмови завжди будуть такі, знаєте, соціально нейтральні, так? Ні про що. Або про одне й те саме. Важливо практикуватися на різні теми і на ті теми, які вам цікаві. І важливо також, не, не кожен це робить, так, тому що це часозатратно, енергозатратно, виправляти, тобто казати, як правильно. Дуже часто німці цього не роблять. Так? Хіба що їм це сказати, будь ласка, виправляй мене, кажи, як правильно. Вони це будуть деякий час робити, але потім все одно в процесі комунікації забуваєш про це. Так? Ось ти зрозумів чиюсь думку і не хочеш зараз цій людині знову вказувати на її помилки, казати, як правильно. Ну, тобто це трішечки заважає комунікації. Це ж процес навчання, так? А не комунікації вже. І що я хочу вам сказати? Ми розробили, я вже про це розказувала, АІ-тьютора Лолу, такого кишенькового репетитора, з яким можна спілкуватися двадцять чотири на сім, коли захочеться. І що в ній добре, вона виправляє помилки, вона каже, як правильно сказати те чи інше речення. Вона перекладає українські слова на німецькі, якщо ви їх не знаєте, або якщо вона щось сказала німецькою, ви запитуєте в неї відразу, а що означає це слово, вона перекладає на українську, і з нею можна розмовляти на всі теми, на які завгодно. Вона задає свої теми, або ви можете сказати, мене це більше не цікавить, так, мені вже набридло про це говорити, давай поговоримо про щось інше, про подорожі, як поїхати в Італію і так далі. Тобто можна з нею обирати ту тему розмови, яка цікавить саме вас. Хтось мені в інстаграм написав в коментарях, що скоро Лола буде допомагати робити Steuererklärung, тобто таку налогову декларацію річну, так? Можливо, пробуйте, можливо, вона вам в цьому також допоможе. Я лишаю під цим відео посилання на нашу Лолу. Ви її можете протестувати. В нас є демо-версія, де ви тестуєте п'ять, здається, п'ять запитань або п'ять таких реплік. А ви можете з Лолою проговорити. І тоді ви можете обрати оплату або місячну, або річну оплату. Місячна оплата не стягується автоматично, це не підписка. Якщо ви хочете продовжити наступний місяць а спілкування з Лолою, ви самостійно оплачуєте. Тобто тут не буде ось цього неконтрольованого процесу, який я сама також не люблю, коли підписка стягується, стягується, ти з неї забуваєш, а гроші йдуть кудись, навіть якщо ти чимось вже не користуєшся. Тут все буде під вашим контролем. Тестуйте, пишіть в коментарях ваші відгуки про Лолу, хто вже Лолою користується, хто вже з Лолою дружить, спілкується. Мені буде дуже цікаво, хоча в нас дуже багато відгуків вже є, назбиралося. Щасливі мої учні і не тільки мої учні, які спілкуються з Лолою, які в захваті від Лоли. І я сподіваюся, що ви також будете в захваті від Лоли. Ось саме в такій комунікації, де ви взагалі ви спілкуєтесь з АІ-тьютором, так? У вас взагалі немає страху ані осуду, ані помилок, ні перед ким. Ось ви можете розслабитися і говорити так, як хочете, так, як вмієте. А вона буде вас виправляти, якщо потрібно, і ви будете повторювати за нею правильну версію. І таким чином ви будете вдосконалювати вашу розмовну мову. Звичайно, граматика, лексика для цього потрібні як база. Просто говорити, навчитися з Лолою неможливо, навіть не мрійте про це.
База, граматика, лексика – це інструмент. Так? Це інструменти, без яких неможливо. Неможливо розмовляти. Це наповнення. Наповнення, яке має бути у вас вже в голові. Страх, боюсь, тривога – це все зникає. Вам немає чого і перед ким боятися. Ви молодці. Ви молодці. І це навіть не обговорюється. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па.